Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми прийшли в центр міста для того, щоб провести соціальне опитування, задати людям звичайні питання про Бога, про віру і з'ясувати для себе, чи потрібно сьогодні людей навчати Божому Слову, Божим істинам. Тому що в суспільстві зараз християнському є така думка, що Україна – це настільки християнська країна, що вже сьогодні не треба виходити на площі, не треба заводити друзів, не треба євангелізувати в тролейбусах, в автобусах людям, не треба розповідати істину про Бога, тому що всі все прекрасно знають. В нашій країні стільки церков, стільки всього. І тому, щоб подивитися правді в очі, сьогодні ми зробимо це соціальне опитування і зробимо для себе. Друзі, хотів би щиро подякувати усім спонсорам каналу, яких ви зараз бачите на своєму екрані. Також усім щирим людям, які підтримують наше служіння фінансово. Насправді, завдяки саме вам ми можемо реалізовувати наші плани та мрії у життя. Тому бажаю вам великих-великих благословінь від Бога і ще раз велике вам дякую. Себе найголовніше – правильні висновки. Хто такий Бог, на вашу думку?
Ну, такий дедушка в білому. <laughs> Такий.
Просто на вашу думку, хто це такий?
Міфічна істота.
Міфічна істота, да, якась?
Так. Може, не міфічна, не знаю, із
Міфічна Біблії.
Ні, це е, коли ще до нашої ери, правильно? Я не знаю.
Е, Його на хресті розпинали, і він став Богом.
Бог – це людина, яка создала нас.
Угу.
Якби вона создала першого чоловіка Адама і Єву, але вони согрішили, і після цього гріх перекинувся на всіх людей.
Угу.
Ну, хтось називає Бог, ну, хтось називає вища сила, хтось вірить в себе, ну, і, ну таке моє бачення.
Бог – це Бог.
Угу.
Бог, який створив все, творець всього світу.
Угу. Угу. На вашу думку, чи потрібен такий Бог людям зараз?
Звісно, мабуть, так.
І навіщо?
Ну, він оберігає, допомагає.
Ну, зараз ми живемо таке, такий час, що якби зараз іде війна в країні.
Угу.
Е, багато людей є у нас атеїсти в Україні.
Мгм.
Не тільки в Україні, загалом в світі є багато атеїстів. І вони якби там насміхаються над Богом. Цими е, церкви піджигають, все, мечеті теж там, води, храми, синагоги.
Мгм. Мгм.
Ну, е, саме якщо людина вірить всім серцем, вона покаялася, ну, покаялась і вірить всім серцем в Бога, то вона йому молиться, молиться кожен день, в неї є надія, надіжда на завтрашній день, щоб все пройшло хорошо.
Розумієте? Питання, чи потрібен, чи не потрібен. Він є, він був, він, він буде.
Угу.
Це комусь потрібен, комусь може не потрібен. Но Бог не питає, він потрібен чи не потрібен, він є.
Звісно, потрібен. Нічого в цьому житті не робиться просто так. Мені здається, що все, що зараз ми маємо, ми це заслужили чи самі своїми вчинками.
Угу.
Погодьтеся, ми знаємо багато історій Чорнобиля, ми знаємо про Голодомор, ми знаємо про війни. І, мабуть, все це робиться не просто так. Ми інколи забуваємо, що ми самі руйнуємо те, що ми маємо.
Бог все створив, тому чому люди можуть без нього жити? Це, це все зроблено ним і, для, і, і заради нього.
Ми йдемо далі трішки. На вашу думку, чи в нашому світі є така проблема, яка називається гріх? Проблема гріха існує в світі чи ні?
Да. Так. Ми грішимо в цьому світі. Всі люди. Всі люди грішать.
В чому ця проблема заключається, як ви думаєте?
Ми щось неправильно робимо.
Угу.
Ну, проблема гріха в тому, що люди деякі, вони відрікаються від Бога, і якби Бог на них, якби Бог їх прощає все одно, бо тому що Бог це така сущність вже, те, що Він создав чоловіка по, по образу Ісуса Христа.
Угу. Угу. Угу.
Да, Ісус Христос Син Божий, і по образу Ісуса Христа Він сотворив, і, і навіть коли людина сама, сама така гірша, не гірша, такі, ну, як, наприклад, як Путін, такі і інші люди, то він завжди її простить, каже, е, син мій або дочка моя, покайся перед, бо скоро буде суд Божий, і там вже то нічого не існує.
Угу. Угу. В чому тоді заключається ця проблема?
В голові.
В голові, да?
В голові, так, в настройках, програмах, які определяють мислення.
Тобто, якщо я в голові своїй вирішив, що я концентруюсь на доброму, на позитивному, то в моєму житті якби проблема гріха вона зникає.
Так, так. Ну так, так. Ти як камертон стаєш, ти вібріруєш, ти мислиш позитивно, і ти будеш, як з тобою буде, ну, як це, відзвучуватись то, що, ну, твоє.
Угу.
Звісно, існує.
А в чому вона полягає?
Що ми не виконуємо тих десять заповідей, які Бог дав на горі Сінай.
Угу.
Ви виконуєте? Я не виконую. Ви виконуєте.
Ну, залежить від того, чи ти сам не зробив цю проблему, ну, мені так здається. Якщо ти, ну, ну, кажуть, проблем взагалі немає, якщо ми їх самі не создаємо. Але...
Звісно, вона існує. Вона існує в наших вчинках. Ми всі знаємо, що маючи щось одне, ми його не цінуємо. Наприклад, якщо ми візьмемо той же Голодомор, ми забули, що варто цінувати навіть той же кусочок хліба, Що його завтра може просто не бути.
Угу. Угу.
Ми жили в мирі, в спокої, ми вбивали один одного, грабували, це було, в принципі, як кажуть, сплошь і рядом. Ми забули про те, що варто просто трішки мати поваги один до одного, якогось милосердя.
Угу. Угу.
І, мабуть, нам просто зараз дають якусь підказку, що варто зупинитися і подивитися на наше життя.
Скажіть, будь ласка, якщо в нашому світі є проблема гріха зараз, чи є якийсь метод, як цю проблему можна рішити, чи ні?
Напевно, є. Ну, Напевно, немає.
На вашу думку? Немає, да?
Немає. Ні, немає.
Тобто люди завжди будуть робити погані вчинки якісь?
Ну, не завжди, але інколи буде.
Ну, може, хтось виправиться, а хтось буде.
Надо все правильно робити просто.
Угу. Тобто, якщо я би, наприклад, в своєму житті зробив якийсь гріх, то я вже це ніяк не можу якби справити.
Ні, виправити можна.
Як?
Ну, обдумати якось ситуацію, так.
Угу.
Подумати і вирішити, вирішила.
Більше цього не робити, да?
Висновок зробити.
Якщо, якщо я, наприклад, вбив людину в минулому і потім більше не вбиваю, то я із-за цього якби перестаю бути вбивцею. Правильно? Чи ні?
Ні.
Ні.
Не зовсім. Не зовсім, так.
Ну, я чисто із ваших заключень склав, якщо ви казали, якщо ти в минулому зробив гріх, щоб його рішити, треба більше не робити його, правильно?
Ні, попитатися е, якось виправити його.
Ага.
Проблема в тому, що, розумієте, коли я на, на вулиці на перехресті іду на червоне світло, мене збиває машина, кого я звинувачую? ГАІ, світофора, а себе ні. Ми не виконуємо заповіді, через то маємо проблеми.
Для кожного гріх – це щось своє. Для когось гріх буде просто там сказати якісь погані слова, а для когось гріх буде це вбивство, наприклад.
Угу. Як ви думаєте, якщо в світі є проблема гріха, є Бог, який ви, як ви сказали, що він потрібен людям на землі, чи є, на вашу думку, життя після смерті або щось?
Ну, напевно, є.
Да, да,
Так, да.
Я е, стосовно Біблії, е, після того, коли людина умре, вона, я вірю в загробну життя, бо у мене релігія, е, вона, після того, як вона помре, відразу вона прокинеться в новому світі.
То, на вашу думку, якщо я помру, то потім я піду на наступний level, як це буде виглядати для мене?
Так, так, да. Якщо, Да, якщо ти, якщо ти жив класно по правилам, розвивався, ти підеш далі.
я буду десь...
Якщо ти деградував.
А куди саме далі я піду?
Пониження піде, на нижчі світи.
В інші світи?
Так, так, на нижчі вібрації.
Я, на жаль, Дуже мало бачив. Бачив місто, от, на яке я злетів, а потім мене задьоргало і вернувся в цей світ.
Угу. Угу.
Я був у комі.
А так, я в це вірю, і тому, тому я можу сказати, що для мене це щось важливе, особливе, тому що ми часто бачимо якісь сни про наших померших родичів. Мабуть, теж не просто так.
Угу.
І наші ось такі якісь бувають ці сни, вони нас попереджають, що щось може статися.
Угу.
Ну, нас хтось оберігає зверху, і, мабуть, це не просто так. Дійсно, ми зможемо зрозуміти, є воно чи нема тільки після того, як ми туди попадемо. Дай Бог, що це буде не так скоро.
Угу.
Але мені здається, що краще вірити і притримуватись якихось певних правил, ніж не вірити і отримати якісь покарання.
Виходячи із ваших відповідей на ті питання, який сенс нашого буття як людини? Для чого ми живемо?
Ну, я думаю, що сенсу немає. Кожен живе я так він, як, ну, як він хоче.
Угу. Тобто не, нема сенсу, ми появилися на цей світ.
Ні, є сенс. Є сенс, ну ми ж йдемо в школу, це ж
У кожного він різний типу.
Угу.
є сенс, щоб навчитись чогось.
Угу.
Е, далі йдемо в інститут, на роботу,
Угу.
Ми що це робимо для того, щоб щось досягти і так далі. Ну,
Тобто наше життя,
щоб продвигатись далі.
тобто є сенс.
наше життя – це досягати чогось,
Так.
Так.
якихось висот, да?
Угу.
Ось. А коли ти вже досяг, став суперзвіздою в чомусь чи суперекспертом, потім все, твій сенс закінчується?
Да.
М.
Ну, що? Ну що, народився, пожив, помер.
Якщо є проблема гріха, якщо є життя після смерті, якщо є Бог на кінець, то в чому тоді смисл і сенс життя людського?
Адам, коли його Бог спитав, а чи не їв ти забороненого плоду, сказав: Боже, прости мене, згрішив, винуватий.
Угу.
Ну, от нас діти роблять шкоду, їдять варення там, чи ще щось там, щось. Ми ж їх не виганяємо, правильно? А якби він покаявся, може, Бог його й не вигнав, але ж він сказав, це мене Єва навчила, він виправдався.
Угу.
Єва теж сказала, це мене змій навчив, він виправдався, вони не покаялись. В цьому світі ми повинні прийти до покаяння.
В цьому сенс життя.
Да.
Дякую вам велике, Константин Гай.
Будь ласка. Гай.
Штука, що кажуть, смисл в тому, що смисла його, ну, взагалі немає, ну, типу, да?
Угу.
Але кожен знаходить свій смисл в цьому і житті, в цьому бутті.
Ну, людини не знають, для кожного воно, мабуть, своє. Для мене, я можу сказати, з моєї точки зору, зараз це мої діти, моє життя. Тобто віддавати себе іншим, допомагати, направляти людей. Інколи нам буває дуже важко, але періодично нам потрібно забувати, що ми живемо в цих проблемах заради того, щоб допомогти іншим, і нам самим стане краще.
Друзі, ось таким вийшло сьогодні наше соціальне опитування. І насправді було дуже цікаво, дуже багато різних людей, багато різних відповідей. Ми старались максимально давати їм висказатись е, без нашого втручання в їхні думки. Ось тому Пишіть, будь ласка, що сьогодні думаєте ви про це, які ваші реакції, буде дуже цікаво почитати. Особисто моя думка полягає в тому, що так, насправді багато людей знають, що є Бог, багато хто його собі по-різному уявляє, але наша задача сьогодні, як християн, направляти людей в правильний шлях, направляти їх і вказувати їм ту стежку, яка приведе їх до того, щоб мати класні та тісні стосунки з Богом. Тому що, як ви бачили, ніхто не відповів на питання, яка основна ціль людського життя – це побудувати свої відносини з Богом, примиритися з Ним. Ось тому це якби такий нам пенділь під зад, щоб ми сьогодні виходили і робили щось для людей, євангелізували різними методами. Не обов'язково це робити, як я роблю, чи ще хтось. Знаходьте свої методи, робіть це і цим самим прославляйте Бога.